Ой, ну тяжка ж в мене робота. Із города тягнути гарбуза. Та-та. Дали мені працювати і сказали, треба поливати гарбузи. Ну, пішли разом. Так, луночка перша, заливаємо. Ото багато гарбузів буде, тому що бабуся стільки посадила, качок треба годувати чимось. А ну тільки на слимаках, ну, якось не дуже. Тоді приходиться гарбузи вирощувати. До речі, носити лійку дуже гарний спосіб, щоб зробити ранкову зарядку. Ось у мене виходить вечірня зарядка. Ото бабуся зробила такі луночки. О, на 6, на 7 таких луночок. О, я використовую 5 льову, ну, 5 літрів у літі. Ось, це тільки на 6 луночок. У нас їх близько 12-14. А тепер отаке для вас запитання. Коли ви посадили в себе гарбузи? Ми посадили десь, у нас зараз 12 квітня, ну десь ми посадили десь близько 9-8, таке. Вони зовсім, ось бачите, бачно тільки луночки, а там вже ще нічого немає. Отакое, будемо сподіватися, що на одному кущі виросте по 3, по 4 гарбузики, тому що нам треба буде себе годувати та качок. Ото вам порада така: вирощуйте гарбузи, збивайте у блендері з яблучком і куштуйте, дуже корисно і смачно. Це я вам кажу лічно, як з бабусиного дворика. То таке, зараз дополиваємо ці луночки і підемо поліємо маленьку малинку, тому що бабуся недавно посадила малинку. Вона таке, в неї земличка сухенька, тому прийдеться її поливати. Дуже гарно в добриво попіл.
Відганяє всяких паразитів, дає вітаміни. А ще шкарлупа від яїць. Також і змільчаємо її і кидаємо під дерево. Я сьогодні добре кімарнула, тому в мене багато сил. Але знаєте, іноді так не хочеться вставати з м'якенького ліжечка, і ти лежиш, не знаєш сам, чого лежиш. Ось така ось малинка, вже в неї листячко. Ось їх тут, скільки у нас, 8 штучок. Поливаю. Може, на наступний рік будуть ягідки і будемо їми ласувати. А то таке, треба вхожувати за ними, водичку їм давати. Таке. Ось. Але ми з цими дівчатками знаходимо спільну мову. Вечір в хату, ми все зробили.
Доброго вечора. Я дуже рада. А що ви зробили?
Ми полили луночки з гарбузом.
Які ви хазяюшки, господарочки.
Так, дякую. Ех, на цьому наші пригоди не закінчуються. Ви підписуйтесь і ставте вподобайки, щоб і надалі бачити наші веселі пригоди на дворику. До побачення!